Діви, мої гарні, скептичні, прямолінійні діви. Це розклад на серпень дві тисячі двадцять третього року від Ядюсі Ягусі для вас, для дівчат і для хлопців. Ви порядні, ви завжди бачите в усьому порядність і доброту. Але будьте начеку, не всі ж люди теж порядні, так що будьте <laughs> трошки уважніші, мої дорогенькі. Я е, знаю цей характер добре, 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 добре. Так що ваша порядність вам дуже личить, і ваша доброта теж дуже личить. І так, дівчата, на вас. Що вас чекає, діви? Гарні, ви взагалі самі по собі гарні завжди, діви. Будьте хитренька, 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 хитренька з початку місяця, бо будуть на вас нападки всяких пліток і сплетнів. Бачите, і вам буде дуже боляче, вам треба захищатися від цього. Дома у вас все буде в порядку, не переживайте. Те, що касається дома, а оце плітки, це не на роботі. Так, хлопці, соколики, що вам? Хлопцям, соколикам, дівам дорога, дорога. Дуже переживательна дорога, це ті, хто воєнний. Те, що, щоб так, загру... Бачите, мене тут аж пере... переламалась, да, це дідова карта. Ну, не хочу так і міняти. Бачите, це його карта. Ви сильно ударяєте за якусь звісточку, ви переживаєте, щоб туди, де вас далі будуть посилати, ви переживаєте, що там буде. Ну ви не переживайте, бо в тій дальній дорогі страшного не буде. Да, буде вам тяжко, ну страшного не буде, смерті не буде, не буде поранень. Це основне, хлопці. Так, дівчата, мої красуні, дівулі. Так, дівчатка, що касається грошей. Гроші вам аж двойна карта, бо тут дві колоди, це спеціально дві колоди. Так, дівчата, гроші в першу чергу, хто русявий або хто білявий, блондинки, їм гроші. Діви, так, далі. Тут радість, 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 радість і польза. Дивіться, дівчата, вам дуже добрі карти, діви, вам взагалі добрі. Дивіться, самі десятки випали. Це найкраще те, що могло бути. За хлопоти, за те, що ви хлопочете. За любов будете хлопотати, буде польза. За дорогу будете хлопотати, теж буде польза. За гроші будете хлопотати, теж буде польза. Документи – польза, сама польза. За що ви не будете братися, діви, це з першого по п'ятнадцяте завжди буде сто процентів да. Хай так і буде. Я це... Так, стоп, мої слова сказані, вузлом зав'язані. Хай так для вас, дівчата, і буде. Ну, це тільки для підписників. Остальні не ображайтеся. Хто підпишеться, це здійсняється. Не підпишеться, моя енергія до вас не поступає. Так що я тільки для своїх гарненьких підписниць говорю. А знову, дівчата, опять Що не витягну яку колоду, знову польза, самі на кращі е, карти. А саме основне, у вас любов буде. Така любов буде всепоглощаюча, всеокружна, всеохватуюча. Дивіться, любов, любов, любов. І це вам хай буде. Хай вузлом я вас зв'язую з вашим коханим, щоб ви ніколи з ним не розставались. Діви, в кого є кохання. Кохання всього життя, так воно буде. Хлопці, соколики, давайте на діда картах кину вам. Дід Нестер, скажи, підскажи моїм соколикам, самим найкращим хлопцям, дівам підскажи, що їм. Так, хтось з вас в первих числах захворіє, м, сильненько захворіє. Ну ви не переживайте, тому що з пізньої дороги ви пролікуєтеся. Ну і все буде добре. І вісточка буде. Та, що ви ждете, вісточка, дуже ждете. Як ви її ждете, вона буде. Ну, хлопці, обращайте увагу, як якась, може, рана невеличка, або що, не, не пускайте все на самоход, ви її е, виліковуйте, тому що, щоб воно не переросло в хуже. Поганого немає, бо я б сказала, сто процентів поганого нема. Ну, те, що треба лікувати, вилікуйтесь. Те, що вісточка буде, буде. Ніде воно до вас не дінеться. Ну і тепер е, мої красуні е, дівочки, дівулі, красуні, ластівки по латині. Так, е, так, буде зустріч. Дівчата, буде зустріч. Буде зустріч, але ви, знаєте, так трошечки ще нерви помотайте. Ну, так, буде предлагати, ви раз відкажіть, а на другий раз соглашайтесь. Ну, теж е, знайте свій характер, бо я ж нікому вас не хочу дати в обіду. Ніяким мужчинам, ні-ні-ні, я дівчат не даю в обіду. Якщо бачу щось не так, ні-ні-ні, я буду жорсткі щити ставити, щоб вони вас не ображали. Дівчата, вас з моєю допомогою, е, дівулі, м, мої красуні, вас ніхто ніколи не образить. Запомніть це, бо Ядвіга так сказала і вузлом зав'язала. Ніхто, ніякий мужчина вам не буде змі- ізміняти. Так, мої крас... хлопці-соколики, що вам? Вам е, гроші, що будете, що початку місяця ждали, буде. Так, здоров'я. Здоров'я, хлопці, не будете в редимі, діви не будете в редимі, повержені, підвержені. Все буде добре.